Сьогодні в нас е, класика, класична подія, в нас донація крові, але не проста. У нас сьогодні Всесвітній день донора. Люди деякі готувались, чекали е, певну дату, щоб саме в цей день символічно здати кров.
чотирнадцятого червня весь світ відзначає цей день, дякує донорам і говорить про важливість, а ми ще й про красу донорського руху. Ми організовуємо практично всі наші донації поза, е, лікарняними установами чи то центрами крові для того, щоб показати, що донорство – це про життя. Це тут і зараз. Ви в торговельному центрі купуєте щось, і тут і зараз ви можете здати кров. Це легко, це доступно, це просто. І поряд з тим дуже важливо, адже один донор рятує три життя, і це надзвичайно великий внесок, особливо сьогодні, в перемогу України.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у розвинених країнах на одну тисячу населення має бути більше п'ятнадцяти донацій. Якщо ми кажемо про Україну, такий рівень у нас є одинадцять. І цей день ми використовуємо для того, щоб популяризувати і чергове закликати людей, в першу чергу українців, ставати донорами і ділитися, ділитися життям.
Долучилась сьогодні до події, е, тому що вперше стала донором ще в дві тисячі двадцять першому році. Е, в мене перша група крові, я дізналася, що я універсальний донор, і таким чином декілька разів на рік, е, здавала кров. Це важливо, тому що, е, кров не продається, її неможливо купити просто в супермаркеті як щось інше. І тільки ми можемо самі кров'ю поділитися і таким чином допомогти іншим людям. Це не страшно, це не боляче, після цього ще й дадуть якісь приємні смаколики і бонуси.
Е, є в нас подаруночки, сердечка для е, людей в вигляді там еспандера. В нас є смаколики, чай, е, браслети, там, е, стікери.
Наша мета – це бути ближче до людини, це потурбуватися про людину, створити той настрій і, е, допомогти їй подолати ті міфи чи страхи, бо це дуже важливий крок. Це така тремтлива мить, коли треба надати людині максимальну підтримку.
Ніхто з вас не візьме кров, якщо ви не можете її дати, якщо ваші показники не дозволяють, і наша безпека, наше здоров'я тут на першому місці.
Так, відмовили, тому що була е, місяць назад буквально операція. От, е, ну, оперативне втручання — це досить е, важкий процес для організму, тому треба час для відновлення. Ну, с- шкода, звісно, хотілося б допомогти.
Тут не потрібно переживати, і це якась така моя мета – трішечки розвінчувати ті міфи, що це якось може бути неприємно, страшно і боляче.
Я здаю двічі на рік. Це моя регулярність. чотирнадцята вже кроводача. Після донації у мене, я впевнена, що у багатьох людей є такий вайб, ну, типу таке піднесення. Це дуже класний настрій, і ти такий ніби трішечки оп'янілий від класної справи.
Все, що ми робимо, ми повинні робити як для себе. Тому що ніхто із нас не застрахований від того, що йому через тиждень, два чи місяць не буде потрібна донорська кров, чи його рідним. І для того, щоб ця кров точно була, ми повинні регулярно здавати кров. Тому що це все ми робимо як для себе.
Це нормально, що це не треба бути супергероєм, треба просто не поїсти зранку там, чи не покурити дві години. І все. Тут немає нічого особливого, просто прийти здати кров. Це доступно для всіх.
Я особисто планую ще не раз здавати кров.
Запрошую долучатись до донорства в День донора і кожен день.
Я просто впевнена, що зараз кожен шукає для себе спосіб бути корисним в тому чи іншому плані, і донорство – це є безкоштовний спосіб бути корисним і таким чином врятувати чиєсь життя. І наша кров переможе, тому долучайтеся.